Добрий день, шановні учні першого класу. Ми продовжуємо з вами е, дистанційне навчання, відеоурок з музичної грамоти. На минулому уроці ми з вами, на минулих уроках, ми з вами вивчили такі теми, що у нас звуки мають такі властивості. Звуки бувають у нас високі, середні, низькі, звуки бувають у нас довгі, короткі. Ми вже з вами вивчили, що у нас є царство високих ноточок і низьких, і о, потрібно відчинити це царство ключиком скрипковим або басовим. Ми з вами вивчили, що таке додаткові лінійки. Основні п'ять лінійок – це нотний стан, там, де у нас живуть наші нотки, сім наших ноточок. Це основні п'ять лінійочок, нотний стан. Але деякі нотки, їм не вистачило місця, і у нас є додаткові лінійки. Додаткові лінійки потрібні тим ноткам, яким не вистачило місця на п'яти лінійках. Ми з вами вивчили, що таке октава. Ми казали з вами, що це наш музичний поверх, тому що сім ноточок у нас пройшли, і знову повторяється перша нотка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, але або вона звучить вище і з кожним поверхом ще вище, або навпаки, нижче і ще нижче. Скрипковий ключ – це у нас перша октава, друга, третя, четверта, басовий – це у нас мала, велика контр і субконтроктави. Це ми з вами вже пройшли, вивчили. На минулих уроках ми вивчили з вами вже чотири нотки. Як пишеться, де розташована нотка до, ре, мі і фа. І так, хочу перевірити ваші знання, і ви свої перевірте зараз. Дивіться, на початку кожного нотного стану ми завжди пишемо скрипковий ключ. Завжди, без винятків. Або басовий. Обов'язково. І так, я пишу нотку. Скажіть мені зараз, будь ласка, яка це нотка? Для того, щоб пригадати, що за нотка живе у нас на якій лінійці, на першій завжди рахуємо лінійки знизу вгору. На першій лінійці, яке, яка в нас живе нотка. Ми, у нас є свій ручний нотний стан. Наші п'ять пальчиків – це як п'ять лінійочок. І от нотка до у нас на гілочці сидить, на додатковій лінійці. Вона у нас на межі між басовим і скрипковим ключем, між їхніми царствами. Нотка до на гілочці сидить. Ре бурулькою висить, вона у нас під першою лінійчкою. Мі на першій, мі фа між першою і другою. Тепер давайте уважно подивимося, де наша нотка розташована. На першій лінійці, це значить у нас нотка мі. До, ре, мі. Подивіться уважно, яку я написала нотку.
Для себе самі перевірили, що це в нас нотка буде до. Далі подивіться, завжди рахуйте лінійки. Це дуже важливо. Далі у нас це у нас між першою і другою до на гілочці сидить ре бурулькою, висить ми, мі на першій, фа між першою і другою. Це у нас нотка фа. Ну і останнє, звичайно, ви вже здогадались, що це буде нотка ре, яка бурулькою висить. Ще зауважу одне, коли я вам диктую нотки в подальшому, у нас будуть такі нотні диктантики, коли я буду називати вам нотки, а ви будете писати. Ми пишемо їх поступово, один за одним, як я надиктовую. Мі, наприклад, далі до, фа і ре. Часто роблять дітки таку помилку. Дивіться, я диктую, наприклад, нотка до, написали нотку до, потім кажу нотка фа. І діти, буває, пишуть ось так. Ні, ми ж своє ім'я, наприклад, Варя, ми пишемо В, далі букву А, далі букву Р і Я. Так? Ми ж не пишемо В, а потім А наперед. Аврія у нас такого ж не буває. Тому, будь ласка, як надиктовую, в такому порядку, один за одним, з дистанцією ми пишемо нотки. Так, сьогодні ми присвячуємо наш урок нотки соль. Нотка соль у нас живе на другій лінійці. До на гілочці сидить ре бурулькою висить мі на першій, фа між першою і другою і соль на другій. Будь ласка, дома написали скрипковий ключ, прописали рядочок скрипкового ключа, тренуємо наші пальчики. І знову написали скрипковий ключ і нотку соль. Ось вона. Нотка соль. Нотка соль на другій лінійці, вона кругленька, і друга лінійка її розділяє навпіл. Потім пишемо знову скрипковий ключ, равлик, петелечка, паличка вниз. І знову нотка соль. Знову нотка соль. І знову таки скрипковий ключик, ключик і нотка соль. Тепер з вами закріпили, що нотка соль пишеться на другій лінійці. Це я хочу наголосити зараз, звернути увагу більш батьків, ніж дітей. Будь ласка, на даному етапі, якщо ви не вивчите, де живе, на якій лінійці нотка, далі у нас будуть більш скажімо, не проблеми, ну складності, труднощі будуть у нас. Тому, будь ласочка, поки ми вчимо по одній-дві нотки, це не так важко вивчить, де яка нотка розташована, де вона пишеться. Тому що у нас іще з вами є і друга, і третя октава, і мала, і велика, і нам теж прийдеться там нотки вчити. І тоді вже буде важче, тому що ми будемо вже нотки вчити цілими октавами. Тоді буде важче. Тепер зафіксували, що нотка соль пишеться на другій лінійці. Переходимо до нашої клавіатурки, без неї нікуди. Пам'ятаємо, як ми шукаємо нотку до. У нас є дві чорні клавіші, три чорні клавіші, дві чорні клавіші, три чорні клавіші, дві чорні клавіші, три чорні клавіші. Ми беремо дві чорні клавіші і вліво на сусідню ноточку, оце наша нотка до. Звідси ми, розумієте, на фортепіано ніде її не підписують, ні, ніде її не помічають, тому потрібно навчитись її шукати самостійно. Нотка до. І поїхали пальчиком. До, ре, мі, фа, соль. Ось наша нотка соль. Дивіться, де вона розташована. Там, де три чорні клавіші, і між першу і другою чорну. Ось нотка соль. Будь ласка, дома пальчиком, на клавіатурочці, намальованим, будь ласка, це не особливо е, тащіть е, піаніно в хату. Знову чорні дві клавіші, нотка до, до, ре, мі, фа, соль. Соль, фа, мі, ре, до. Декілька разів зробили таку вправу, і вже наші оченята і пальчики наші запам'ятають клавіші, де вони розташовані, нотки на клавішах. Це на клавішах, це на нотному стані. Тут друга лінійка, тут, будь ласка, нотка соль. Сьогодні у нас буде з вами, ми трішечки будемо з кожним разом з вами е, ускладнювати теми і ускладнювати уроки. Дивіться, ми з вами вивчили п'ять ноточок до, ре, мі, фа, соль. Це ми вивчили з вами ноточки, п'ять ноточок за висотою. Як вони піднімаються, друг за дружкою стають вище і вище. До, ре, мі і фа, і соль. Кожен раз це вище і вище. Але, пам'ятаєте, ми казали з вами, що звуки у нас є високі, низькі, середні, да? Але в нас іще ноти, звуки бувають довгі, і звуки бувають короткі. От як нам відрізнити, це довгий звук буде чи короткий?
Як, скільки він буде тривати, скільки нам його співати або скільки нам його грати. Можливо, вони до ре мі фа соль будуть всі швиденькі, чи навпаки буде дуже довго повільно. Одна буде повільна, друга коротка. Як це зрозуміти? Для цього нам потрібно вивчити. Є така у нас з вами сьогоднішня тема тривалості нот. Від слова тривати. Скільки буде тривати звук наш? Скільки буде тривати наша, наша нота? От, сьогодні записуємо посерединки. Якщо ви не можете записати, ви ще у нас маленькі і не пишете, ну, буде в посиланнях вам така табличечка з тривалостями нот. Якщо батьки з вами виконують роботу, то вони можуть вам записати тривалості, тривалості нот. І так, почнемо з самої довгої ноти. Довга нота у нас, вона пишеться так, вона біленька, кругленька. І давайте ми зараз, от бачите, хотіла зразу пригадати, минула тема у нас була будова ноти, да? Будова ноти – це основа, голівка, штиль, не штиль, а штиль – це паличка, і хвостик. Так от, ціла нота у нас з вами просто одна основа, нема ніяких паличок, вона не зафарбована, нема ніяких хвостиків, нічого. Просто у нас кружечок. Це називається ціла нота. Ціла нота. Ціла нота. Скільки вона буде тривати? Ну, довго. Скільки нас, у нас в музиці є рахунок. Він завжди йде з е, цифри з літеркою І. Тривати ми будемо рахувати раз І, два І, три І, чотири І. От ціла нота рахується в нас один І, раз І, два І, три І, чотири І. Треба дуже добре запам'ятати, як виглядає ноточка біленька, кругленька і як вона рахується. Це обов'язково. Далі у нас нота йде, вона теж довга, але вона в половину коротша, ніж, ніж ціла. В половинку. І вона буде називатись половинна.
Половинна буде рахуватись раз і два і. Раз і два і. Слідуюча нотка буде ще у нас коротка. І ця нотка у нас буде зватися чверть. Слідуюча нотка у нас зафарбована. Дивіться, половинна у нас була біленька, кругленька, зі штилем, не зафарбована. А тут у нас зафарбована нотка зі штилем з правої сторони. Пам'ятаєте? Тому що є правило, що коли нотка вище третьої лінійки, вона штиль де з лівої сторони і внизу. Ця нотка у нас буде зватися чверть. От вона триває рівно раз і все. Дивіться, порівнюємо. Ось, наприклад, нотка ціла. Раз, і два, і три, і чотири, і. Все, нотка завершилась. Далі половина. Раз, і два, і. Завершилась. Чверть. Раз, і. Все, завершилась. І дві короткі в нас нотки. Ось така буде зафарбована нотка зі штилем і хвостиком. Хвостик пишеться як математична дужка, тільки чуть-чуть у нас на наклонний. Так, це у нас восьма. Вона у нас рахується раз або, або і. Раз і. Вони дуже короткі. І останню нотку, яку ми будемо з вами вивчати на даному етапі, я наголошую, що тривалості є і ще, є ще шістнадцять тридцять два, шістдесят чотири, але це не про нас. Ми вчимо тільки до шістнадцятої нотки. Зараз, на даному етапі. І так, зафарбована нотка зі штилем і два хвостики. Це у нас шістнадцята. Шістнадцята. Дві шістнадцяті у нас такі вони коротенькі, маленькі. Ось я їх намалювала під одним ребром. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми розбирали, що дві короткі нотки можуть з'єднатися, взятися за ручки. І це буде називатися ребро. От дві шістнадцяті на раз, дві шістнадцяті на і.
Дивіться, які вони коротенькі. Раз, і. І так, ваша задача, будь ласка, вивчіть, щоб ваші оченята могли розрізнити, яку я нотку пишу, скільки її повинна вона тривати, який рахунок нам треба витримати. Це ціла біла незафарбована без штиля, половина, рахуємо до двох і, це не зафарбована зі штилем уже. Чверть зафарбована зі штилем, рахується раз і, восьма зафарбована зі штилем і хвостиком, рахується або раз, або і. І шістнадцята зі штилем два хвостики, дві шістнадцяті на раз і дві шістнадцяті на і. Дивіться, як додаються з кожним разом елементи. Тут додався штиль, тут зафарбувалась нотка, тут у нас хвостики, тут у нас ще два хвостика. А рахунок навпаки у нас зменшується. До чотирьох рахуємо, до двох рахуємо, до одного рахуємо, раз рахуємо або і, і дві нотки на раз або дві на і. Будь ласка, вивчіть п'ять ноток, де вони розташовані, і вивчіть назву кожної тривалості. В наступному уроці я розкажу, чому називаються так тривалості і як взагалі там є у нас піраміда тривалості. Але це буде на наступному уроці. Будь ласка, вивчіть, запишіть і пропишіть обов'язково скрипковий ключ і нотку соль цілий рядок. А іще, будь ласка, пропишіть рядочок ось таких ось нот. Можна писати без скрипкового ключа, так як це вправа. Нота до у нас з дужечкою, і потім нотка, тобто восьма, да, ми тепер вже знаємо. І нотка сі у нас зі штилем вниз з лівої сторони, і ось так дужечка. Цілий рядочок. Пропишіть, будь ласка, уважно подивіться, як я роблю це, і ви зробіть так. Чому перевернуто? Тому що вже третя лінійка, тоді пишуться штилі всі вниз. І дві нотки під одним ребром. Дві короткі, дві восьмушечки під одним ребром. Теж цілий рядок, будь ласка. Фотографуйте свої роботи і надсилайте. На сьогодні все. До побачення. Бажаю вам успіхів!